Привіт, Люба! І сьогодні я запрошую тебе до світу, де тобі можна все. Чи приймаєш ти моє запрошення? Впевнена, що твоя відповідь так. Тож давай почнемо. Займи зараз зручне положення, сядь на рівну поверхню, вирівняй спинку, ніжки можеш тримати в схрещеному положенні або сидіти на ніжках, так, як тобі зручно. І ручки покласти на ніжки. І зараз зроби вдих через носик, видих через ротик. Можеш заплющити очі. І знову вдих через носик. І видих через ротик. І зараз зверни увагу на найнижчі частинки твого тіла, на стопи, на п'яти, на пальчики на ніжках. І направ туди розслаблення. Далі нехай розслабляються литки, нехай розслабляються коліна, передня частина стегна, задня частина стегна, сідниці і усі внутрішні органи тазового дна. Також відчувай, як багато енергії у черевній порожнині і як там активно працюють внутрішні органи, подякуй їм. Спостерігай за тим, як легені збільшуються у розмірі, коли ти робиш вдих, і як вони зменшуються у розмірі, коли ти робиш видих. Відчуваєш, як серцебиття стає повільнішим. І зараз зверни увагу на найнижчий хребець в районі куприка і поступово, потихеньку підіймайся кожним хребцем наверх, все вище і вище до самої шиї, на шляху розслабляючи свою спинку.
Ти відчуваєш, як розслабляються, розтискаються плечі, відчуваєш полегшення, розслабляються передпліччя, лікті, кисті руки, пальчики на руках. Розслабляється повністю вся голова, розтискається щелепа, розслабляються вуста, ніс, очі, брови. Обличчя не виражає жодну з емоцій, воно повністю розслаблене. І зараз пройдися ще внутрішнім поглядом зверху вниз, знизу наверх, переконавшись у тому, що твоє тіло цілком розслаблене. І ти знаєш, що життя в рамках особистості обмежене. Коли ми закінчимо медитацію, ти зможеш повернутися знову до своєї особистості. Але зараз залиш свій розум, залиш все, що знаєте, як тобі здається. Залиш все, що знаєш, як тобі здається про себе. Всі спогади, які прив'язують розум до минулого. Не чіпай думок про майбутнє і залиш в стороні свою інтерпретацію моменту. Будь просто пустою і вільною. Не потрібно нічого придумувати та нічого візуалізувати. Не потрібно нічого робити. Не потрібно докладати жодних зусиль. Все, що потрібно, це просто вбирати кожну мою фразу, кожне моє слово, кожну мою літеру в себе. Дозволь цьому зайти всередину та зустрітися з твоїм ядром. Я знаю, що я заслуговую на все те, про що я мрію. Я вірю, що загадане мною одразу починає здійснюватися та реалізуватися. Я знаю, все, чого хочу я, хоче мене ще більше. Я впевнена, мої мрії абсолютно досяжні для мене.
І я відчуваю, як я щодня наближаюсь до життя мрії. І я знаю, як це бажати. І я знаю, як це дозволяти бажати. І я вірю в те, що Всесвіт сприяє здійсненню моїх бажань. І я знаю, що всі мої бажання на благо мені. І я відчуваю, як мої бажання розпалюють вогонь усередині мене. І я знаю, що я заслуговую на все те, про що я мрію. І я вірю, що загадане мною одразу починає здійснюватися та реалізуватися. І я знаю, все, чого хочу я, хоче мене ще більше. І я впевнена, мої мрії абсолютно досяжні для мене. І я відчуваю, як я щодня наближаюсь до життя мрії. І я знаю, як це бажати. І я знаю, як це дозволяти бажати. І я вірю в те, що Всесвіт сприяє здійсненню моїх бажань. І я знаю, що всі мої бажання на благо мені. І я відчуваю, як мої бажання розпалюють вогонь усередині мене. І зараз уяви, що всі ці слова, всі ці фрази утворюють поле біля тебе. Воно яскраво золотистого кольору. Це поле переливається, сяє та зачаровує тебе. Це поле – це насправді ти, але це та версія тебе, де всі ці промовлені слова та речення, там вони є істиною для тебе. І зараз я пропоную дозволити тій, хто все це каже, прийняти ту, для якої це зрозуміло без слів.
І зараз відчуй, як це золотисте поле, приємне, тепле, входить у кожну клітинку твого тіла, у кожну клітинку твого розслабленого тіла. Ти відчуваєш ці енергетичні потоки, відчуваєш тепло, ти відчуваєш радість, полегшення, віру, любов. Вітаю! Ти пройшла успішне поєднання зі своєю точкою Б і дозволила собі хотіти, дозволила собі бажати і дозволила своєму життю приймати все те, що тобі так потрібно, та все те, чого ти так поістині хочеш. Спостерігай за простором, спостерігай за людьми, спостерігай за думками і за собою. Магія розпочинається вже зараз. І я зараз порахую від десяти до одного, а ти продовжуй дихати, вдих через носик, видих через ротик. І коли я скажу один, ти можеш м'яко розплющувати очі. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.